Усім доброго дня, шановні друзі, компанія Trade System вітає вас. Хочу зарекомендувати, є в наявності у нас ось такі от приблуді. Значить, це що ми маємо? Маємо ми ось такі от монтажні пластини для можна чого хочеш. Хочете датчик, хочете просто приліпити одне до іншого. Можете також скористуватися отакими ось чудо-ножицями, які дуже гарно вирізають кути на молдингу. Це особливо для тих, хто метражним молдингом користується. Будь ласочка, тут навіть в градусах є. Дивіться, яка крута штука. Тим паче вона у нас вже давно продається. М, А також є в наявності отакий от скотч сі- е, двосторонній на силіконовій основі. Не боїться ні морозу, ні жари, гарно ліпить всякі пластикові предмети на машину, не тільки і на вулиці, і вдома, і в жару, і в баню, куди угодно. В общем, все це у нас є. Е, Зимових походів два Б, місто Дніпро, також по стандартну відправляємо новою поштою, та також відправляємо доставочкою по городу. Та є самовивіз, приїжджайте, поздороваємося.